Друзі, всім привіт і вітаю вас на каналі Легка Англійська. Сьогодні настав той час. Настав час виправляти наші неправильні вимови, які тягнуться ще з часів другого класу в школі, коли ми почали вчити англійську. І не хвилюйтеся, будь-яку вимову і будь-який акцент можна виправити. Моя вимова була жахливою після того, як я закінчив школу, і я думаю, жоден native speaker мене ніколи б не зрозумів, коли я б сказав щось англійською мовою. Тому не переживайте через це, просто потрібна практика і потрібно нагадувати собі кожного разу: ні, це вимовляється не так, воно вимовляється по-іншому. Ви можете навіть під час розмови з кимось зупинитись і виправити себе. Тоді ви будете звучати краще, ніж якби ви просто вимовили, вибачте, слово неправильно і продовжили говорити. Тоді якраз ви будете звучати погано. А якщо ви самовиправляєтесь, ви звучите розумно і ви звучите як людина, яка знає, як правильно сказати. Тому давайте не гаяти більше часу і почнемо розбиратись в тих звуках, які українці та інші люди, вивчаючи англійську мову, вимовляють неправильно. Поїхали! І отже, ми розпочинаємо зі звуку TH, який всі, абсолютно всі люди, вивчаючи англійську мову, ненавидять. Як мінімум на початку. Це некомфортно його говорити, неприємно його вимовляти, і це виглядає трошки смішно, особливо коли ви починаєте вивчати англійську. Для інших людей це смішно і некомфортно, і ви просто з часом перестаєте це робити правильно, тому що так ви почуваєтесь комфортніше і більш впевнено. Але насправді ви вимовляєте це неправильно. Тому звуки S, D, T, F, які всі використовують замість TH, неправильні. Якби їх можна було використати в слові, люди не писали б TH. TH – це зовсім інший звук, коли ви ставите ваш язик між зубами і видуваєте повітря через рот. Th або the. Тобто є два різні види його. Перший глухий th, інший дзвінкий the. Перший ми використовуємо в словах thank you, thought, think. А другий дзвінкий використовуємо в словах this, that, those. Відчуваєте різницю? Thank you, не дзвінкий, глухий, thank you. І this, this. Ви більше використовуєте ваш голос, ви більше робите цей перший звук дзвінким. Тому вам потрібна практика. Ви мусите слухати native спікерів, дивитись фільми, серіали і так далі. Там ви почуєте, який і де використовувати, дзвінкий або глухий, і як вони це роблять, як це звучить. А також ви мусите практикувати самі. Читайте книги вголос, читайте якусь газету на англійській мові вголос, читайте статті в інтернеті вголос. І зупиняйтесь на цьому звуку, практикуйте його кілька разів. І ви без проблем зміните. Ви без проблем зміните своє звучання, ви будете звучати набагато краще і ближче до native спікерів, і вони нарешті будуть вас розуміти, а не думати, що ви божевільний. Рухаємось до наступного проблематичного звуку, який багато людей, особливо українців, вимовляють неправильно. Можливо, це не ви, і це точно не я, але багато людей це роблять. І це в нас літера I.
I має два звучання. Перше — це звичайне I, так як і назва літери, ice cream або like, а друге звучання якраз те, з яким є проблеми. Це е, короткий звук е. І я не розумію, в чому проблема тут. В українській мові є цей звук, в нас є літера Е, яка звучить так само, ну або майже так само. Але все рівно люди роблять цю помилку. Звичайно, включно зі мною. Я робив цю помилку роками, я не розумів проблеми, але коли побачив, я такий: "Вау, серйозно, як це можливо? В нас є ця літера. Чому я роблю цю помилку?" Так от, в словах big воно не звучить як big. Чомусь українці заміняють англійську літеру I на нашу І, на м'ягеньку довгу І. Big замість big. Так от, в словах, де є I посередині, там короткий звук Е, там не довгий І, не м'який І, це Е, твердий звук Е. Наприклад, big. Так? Fit. Також слова live, sit, hit. Всі вони мають інше значення, якщо ви поставите і, якщо ви скажете і замість е. Наприклад, sit – це сісти. Sit down, please. Будь ласка, сядьте. А seat down – це сидіння вниз. Тобто seat означає сидіння, так як в машині або в літаку. І sit down не має ніякого значення. Опустити сидіння чи що.
Sit and seat.
Live – це жити, а leave – це залишити якесь приміщення, піти звідси. Тобто leave. I'm going to leave my house at 2 o'clock. Тобто я піду з свого дому в другій годині. А live – це просто жити. Тому просто уявіть, перемішати ці два слова в різних реченнях неправильно. Це втрачає весь сенс. Так само словом hit. Hit – це вдарити, а heat – це тепло. Так як, наприклад, у вас є батареї, вони видають тепло. Тобто heat, вони heat your house. Вони обігрівають ваш будинок. Так от, будь ласка, перестаньте використовувати звук І там, де потрібен Е. Це повністю міняє значення слова або просто робить це слово неіснуючим і перекреслює все, що ви сказали, тому що ваше речення не має сенсу. Так, наступним проблематичним звуком в англійській мові для українців, в тому числі й для мене, була літера W. Замість W я використовував літеру V, V. Тобто замість сказати water, я казав water. Замість того, щоб сказати we, я казав we. І звучить так собі, якщо чесно. Це або міняє значення слова, як в попередньому випадку, або просто робить це слово неіснуючим, тому що ви просто перепутуєте дві різні літери, які не мають бути в тих словах. Тому просто постарайтесь вимовити це В.
Не В, а В. В. Це щось таке, як наша У, але більш тверда, і ви більше повітря видуваєте одною секундою. В. Не У, а В. В. І це все. Просто старайтесь вимовляти цей звук замість В, і ви будете звучати чудово. Продовжуємо далі, і наступним проблематичним звуком в нашому списку є літера G. І це не дуже поширена помилка, небагато людей, небагато моїх студентів її мають, але інколи мої українські студенти все-таки роблять цю помилку. Так от, це вимова літери G як Г замість Г. Так як у нас в українській є Г і Г, так? Тому в англійській ви мусите вимовити цю літеру як Г. Наприклад, в слові big ці люди кажуть big. І, можливо, ви можете догадатись, що ця людина має на увазі, але звучить не дуже, правда? Big? Mm-mm. Або в слові good вони кажуть good. І слово не втрачає свій сенс. Вас можна зрозуміти, можна догадатись, що ви маєте на увазі, але звучить це не дуже. Звучить це так собі, і краще виправити цю вимову. Далі, в англійській мові є така дивна річ, як schwa sound, або звук schwa. І це тоді, коли якийсь склад в англійській мові вимовляється дуже коротко, і ви майже не чуєте, яка там голосна літера. Наприклад, в слові family ви не кажете family, family. Ви кажете family, family. Майже так, якби там не було літери I. Family, family. І це правильно, це правильна вимова. Якщо ви скажете family, тоді якраз це звучить неправильно. В англійській мові ми не читаємо кожен склад так, як має бути. Я думаю, ви вже догадались до цього часу, що англійська не зовсім логічна мова. Вона стресова мова. Тобто стрес в англійській означає наголос. Тобто склад, який ви наголошуєте, має бути вимовлений. Наприклад, fam в слові family. Fam ви вимовляєте правильно. А далі все решта ви можете швидко майже пропускати. Family. Family. Тобто fam звучить чітко, li, mli просто як один злитний звук. Family. І це правильно, так і має звучати. Ви не маєте вимовляти family, не маєте вимовляти кожен звук. Зараз я вам наведу більше прикладів. Я маю список отут збоку. Так от, problem. Problem. Ми не кажемо problem. Фу, звучить жахливо. Problem. Problem. Тобто оці останні звуки просто зливаються. Problem. Так, ніби там немає голосної літери. Далі. Family, я вже сказав. Balloon. Balloon. Як повітряна кулька, так? Balloon. Ми не кажемо balloon, ми кажемо balloon, balloon. Так, ніби там немає нічого між B і L. Просто balloon. Далі. Support. Support.
Тобто літера U майже не вимовляється. Support. Звучить майже як sport, просто трішки різниці. Support. Support. І ще одне у нас analysis. Analysis, тобто аналіз. Analysis. Analysis. Відчуваєте, що між L і S ніби нічого немає? Analysis. І це правильно. З цими словами трішки важко, вам просто потрібно дивитись багато фільмів і серіалів, щоб чути, як їх вимовляють. Я їх просто запам'ятав, я просто завчив, що і як і де вони використовують. Це там правил майже немає. Є деякі правила, ви мусите просто знати, який склад під стресом, який склад під наголосом. І тоді інші ви можете робити як цей schwa sound. Але мені здається, що легше просто дивитись, слухати багато native спікерів, щоб просто їх запам'ятати. Тоді ваша підсвідомість сама їх вивчає, і ви не мусите вчити це. Ви просто слухаєте і запам'ятовуєте автоматично. Так, що в нас далі по списку? Тут у нас silent consonants, або глухі приголосні літери, або звуки. Що воно таке? Це слова як know, knife, в яких є якась літера в написанні, наприклад, буква K, так? Але її не вимовляємо. Ми її не вимовляємо, просто не потрібно. І це дуже дивно і незрозуміло для не-native спікерів, тому що англійська просто нелогічна мова. І це незрозуміло нам, для чого ставити ту букву K, якщо ми її не вимовляємо. Я досі не розумію. Я вивчаю англійську вже, напевно, років 15 і навчаю інших людей англійської теж років 10, і я поняття не маю, для чого вони це роблять. Я говорив з native спікерами, вони просто розводять руками. Вони кажуть, наша мова нелогічна, і так ми знаємо, що це просто тортура вчити її для інших людей. Але не в тому річ.
Не в тому річ, не в тому річ.
Сьогодні я вам просто маю сказати, що ці слова ви маєте завчити. Там немає правил, ви мусите просто вивчити, що know з буквою K – це знати, а no без букви K – це також без букви W, без літери W. Це означає ні. Також, наприклад, в слові night з буквою K, з літерою K, вибачте, воно означає лицар. Без літери K це вже просто ніч. Класно, правда? Так от, на щастя, часи лицарства закінчились, але інколи це може проскочити в розмові, так? І людина просто не зрозуміє. Якщо це не native speaker, вона може не зрозуміти, про що ви говорите. Типу, до чого тут ніч, або до чого тут лицар. Це майже нереально інколи вгадати для не native спікерів. Хіба що ваша англійська на дуже високому рівні, і ця людина дуже логічно говорить, що ви можете зрозуміти, яке саме слово вона вжила. Але на початку це дуже важко. Ці слова потрібно просто вивчити, і їх є дуже багато. Дивіться, я маю список. No, knee, knife, honor, air, honest, psychology, psalm, receipt. Цих слів дуже і дуже багато, і ви мусите просто їх вивчити. Написання в англійській важке.
Тому вони і мають конкурси по написанню слів, по тому, як правильно написати слово літера за літерою. В них є такі конкурси. В українській, звичайно, такого немає, тому що в нас як пишеться, так і читається. А в англійській ви мусите вивчити написання і вивчити вимову окремо. Так, вау, це відео вийшло трішечки довше, ніж я того очікував, але надіюсь, вам воно сподобалось, надіюсь, вам воно буде корисне, тому що вимова — це дуже і дуже важлива річ. Коли ви вивчаєте якусь мову, вимова грає величезну роль в цьому. І чим краща ваша вимова, тим більше шансів, що вас зрозуміють. Не потрібно звучати як native speaker, не потрібно втрачати свій акцент. Хіба що трішки, якщо ви хочете. Але вимова має бути правильна. Вимова звуків має бути правильна, тоді вас зрозуміють, тоді ви зрозумієте інших людей, і ваша розмова просто буде краща. Ви будете звучати нормально і правильно в очах і в вухах інших людей. Так от, дякую вам за перегляд, не буду тратити більше ваш час. Залиште ваш лайк і коментар під відео і подумайте про те, щоб підписатись. Я пощу відео кожного тижня і сподіваюсь, вони вам допоможуть вивчити англійську мову. Ще раз дякую за перегляд і побачимось в наступному. Bye!